Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та сьогодні ми зробимо підземне сховище. Так як це підземне сховище, то я буду робити його у горі. Ви можете його зробити під землею, але це буде не так красиво. От коли ось тут буде вхід, так, ну буде більш красивіше, ніж десь отут буде просто. Але для цього нам потрібна, ну, гора, а також ось такий вхід. Тут, звісно, було типу сходи, але я їх зламав, та в нас вийшло ось так. Починаємо будівництво. Спочатку перший слой, щоб помітити собі, ми робимо у верх 7 блоків та у довжину 11 блоків. Зламали 7 на 11 блоків та весь центр зламали. Та у довжину у нас 20 блоків. Тепер потрібно ще один шар зламати, тільки вже пропускаючи один блок. Ось так ламаємо та до самого кінця. Тепер, коли ми це зробили, ми тут ламаємо ще ось так блоки та все. Пропускаючи вже не один блок, а два блоки. Тепер ми ще раз так робимо уздовж, тільки вже ламаємо, пропускаючи зверху один блок та пропускаючи три блоки зі сторони стін. Та прокопуємо ще 4 блоки. Тепер, пропускаючи 3 блоки від стіни, на третьому ми ставимо 2 ґрунта, далі ми ставимо 5 полірованого андезиту, так, 1, 2, 3, 4, 5. Далі ставимо ще землю, далі 1, 2, 3, 4, 5, ще землю, 1, 2, 3, 4, 5. І так до кінця все. У вас повинно ось так вийти. Далі ми йдемо ось сюди та все це робимо так само з цієї сторони. Тепер заповнюється яма. Беремо камінь та світло камінь, де ґрунт ми ставимо камінь, а де полірований андезит ми ставимо світло камінь. Тепер беремо глибосланець та глибосланцевий кругляк та заповнюємо ось цю яму до ось цього блоку. Заповнюємо методом 50 на 50. Вийшло ось так. Тепер беремо дуже багато скринь, ставимо їх ось так, щоб зверху ми пропустили один блок. Та робимо це 1, 2, 3, 4, 5 блоків. Далі один відступаємо та знову 1, 2, 3, 4, 5, один пропускаємо. Ну, в принципі, як по світловому каменю чи андезиту. Та робимо їх двойними. Тепер ставимо смереку до кінця, далі ставимо ще тут до кінця, а також ми посередині, ось тут, де сундуки, де скрині точніше, ми ставимо плити. Та так само робимо з цієї сторони та з цієї сторони. Зверху ми ставимо смерекові дошки, далі колоду ставимо, а також знизу ми ставимо, це в нас діжка. А з цієї сторони так само. Так, зробили, а також тепер ставимо смерекові сходи. Та робимо це всюди. Тепер з кожної колони ми ставимо смерекові дошки, також ми ставимо сходи, а також ми ставимо люк. Ставимо так люк, а також ставимо сюди. Також сюди ми ставимо та робимо все так само сюди. У таких комірок ми ставимо тесані мідні сходи та тесану мідь. Ми ставимо спочатку сходи, а потім ми ламаємо блоки та ставимо замість них мідні блоки тесані. А також посередині ми ставимо ланцюг та ліхтар. І робимо це все у кожному такому квадраті. Тепер беремо смерекові дошки, колоди, сходи, люки, а також двері. Забудовуємо, а також діжку ще беремо, забудовуємо вхід. Десь посередині ми робимо вхід у два блоки, да, так все. Та ставимо діжку, далі дві колоди, сходи. Також ставимо древесину, точніше дошки. Ставимо ще люки, далі ставимо сходи, далі ще люки. Так ставимо, а також останнє це ставимо двері. Та ми не просто так поставили люки, тому що ставимо на люк, це в нас камнеріз, далі кувалду, далі ставимо скриню та точило. Все. Ставимо ось тут напроти дверів та напроти середини скрині ми ставимо, ну, точніше ламаємо та ставимо скриню, та навколо верстака ми ставимо червоний килим. Так само робимо, все в нас повинно ось так вийти. Тепер додамо трішки листя. Я, як завжди, буду використовувати азалієве листя та квітуче азалієве листя.
Після листя ще ставимо, це в нас стійки для броні. Тепер зробимо акваріум. Спочатку ставимо ось цей, як сказати, вхід полірований андезит. Це робимо таку рамку. Далі ми ставимо пісок. Далі ще ставимо ще пісок ставимо, а далі ставимо десь так. Далі, точніше, не з тесаного, а просто з звичайного. Та ще ставимо так, все. Далі ми ставимо посередині морський ліхтар. Також ми ставимо люк химерний, а також тепер ми робимо примірно десь так. Це в мене вийшло так. А також ми забудовуємо склом. Також ви можете собі поки що зробити дверку, щоб постійно не ламати скло. Ну, так як я у творческому, мені байдуже на це. Беремо звичайні корали та блоки з коралів та ламінарії. Спочатку ми заповнюємо все водою. Тепер ми ставимо блоки з коралами. Тепер самі корали. А також ми ставимо ламінарії. Якщо ви хочете, щоб вони далі не росли, ми можемо взяти ножиці та тикнути по ним, та вони далі не будуть рости. Тепер беремо морських огірків, морську траву, а також різні віяли коралів, відро з тропічною рибою та й все. Спочатку ми ставимо, напевно, три це морських огірків. Далі ще сюди морські огірків, та я думаю, сюди можна ще. Далі ставимо морську траву.
Все, думаю, стільки хватить. А також ми ставимо на стінки. Давайте ось так ось зробимо. Також ми ставимо на стінки ці корали. Все, а також можна запустити десь, ну я не знаю, 5, можете навіть більше тропічних риб. Давайте я стільки запустю. Та й все, думаю, хватить. Та все можна вилазити з цього акваріуму. У нас вийшов такий бомбезний акваріум. Та якщо відійти, в нас вийшов такий склад. Також ми зараз ще надінемо на стійки з бронею саму броню, але зараз ми йдемо сюди та зробимо нормальний вхід. У вас, скоріш всього, ось тут тупо квадрат. Спочатку ми робимо так, щоб ось тут ми пропускаємо один блок та на другому йде доски, а також ми робимо так, щоб доски були тут, а древесина вже ось тут. Також у вас, якщо квадрат, то робимо примірно десь так, а також заповнюємо це все камінням. Тепер ми ще можемо поставити там різні кругляки, можна замшевий кругляк, так, він же ж так, моховий точніше. Так, ще ставимо, далі ще можна поставити. Можна навіть ще кругляк поставити примірно, не треба прям все так само робити. Все, я думаю, хватить. А тепер ми ставимо діжку з цієї та з цієї сторони. Також ми ставимо древесину. Так, дуже багато древесини поставив, треба на один менше. Далі ми ставимо ще сходи. Далі на сходи ще сходи. Також ми ставимо плити, а також ще доски. Тепер зверху ставимо люк. Також ми ставимо сюди люк, сюди. Також ставимо діжку, дві колоди, а також сходи, блок один, люк, далі сходи. Ще ставимо сюди люк.
Все майже готово. Тепер ще ставимо ліхтар, далі троянду, дві троянди. А також ми ставимо гравій. Також туф беремо та трішки ще й додаємо його. А також, напевно, ми зробимо ще так. Ось ось, все. Ще можна тут сюди, все, в принципі, готово. Та останній штрих — це ми змінюємо розположення двері ось так. Воно було на цьому блоці, так ми зробили його на цьому блоці. А також ще ми додаємо у стійку для броні саму броню. Та в нас виходить такий чудовий підземний сховище. То давайте на сундуки там рамки чи таблички, та у вас вийде сортування. Ну, я сподіваюся, що вам сподобалось це підземне сховище, та ви поставили вподобайку. Також можете подивитися ще мої декоративні будови, або там, може, ферми вам сподобаються, чи ще щось. Так що загляньте у мій профіль, думаю, щось цікаве знайдете. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.